Джонсону Жану Карло 60. Чоловік приїхав в Україну з Бразилії. Тут взяв до рук зброю та пішов охороняти наші землі від нападників.
I work in this moment, I work in Africa in 2022.
Коли почалась повномасштабна війна, то я працював у Африці. У мене був тут друг Сергій.
I have a friend from Ukraine, Sergio or Sergey.
Він мені сказав: я маю захистити свою країну.
He say to me, I need to protect my country, fight for my country.
Я ж відповів, що якщо тобі потрібна допомога, дай знати. На початку 23-го року я отримав від нього повідомлення: приїжджай і долучайся до нас.
And so in beginning 2023, I received message from him, say, come to join us.
Так почалася моя історія в Україні.
Раніше чоловік вже брав участь у бойових діях. У 1999 році воював у Косово, працював для миротворчої місії ООН. Тож з часом вирішив допомогти українцям у справі, яка не є для нього новою.
My first assignment is also
Моє перше бойове завдання тут було в Бахмуті. Попри попередній військовий та бойовий досвід, я почав вивчати війну по-новому: стратегія, обладнання, перебіг самої війни, сили противника.
and I unit there. First contact then.
Мій попередній досвід зіграв важливу роль, бо допоміг зрозуміти, який тип війни ми маємо, а також які є методи і інструменти для захисту країни.
So the experience for me, like military, is very important because you understand the war you have.
Тож так Джонсон тримав оборону на Донецькому, Херсонському та Запорізькому напрямках, був командиром мінометного іноземного відділення. Його бойовий досвід у цій війні завершився після поранення.
We have a fighting in the
Ми воювали у Покровську. Я отримав поранення під час атаки росіян, але я відмовився їхати в госпіталь.
I was combat and attacking us.
Я сказав своєму командиру: евакуюйте важких поранених, які можуть померти, я ж лишуся на позиції.
And I refused to go to hospital because I don't have any heart.
Він все-таки відправив мене на лікування. Я 2 місяці був у Запорізькому госпіталі. Після цього знову повернувся в стрій.
And I said to my commander, just evacuation for when they have
Але командир сказав: тепер ти їдеш у Тернопіль, будеш проходити реабілітацію там.
Так вже понад півроку чоловік перебуває в Тернополі, хоч участі в бойових діях не бере, допомагає з тилу. Консультує іноземців, які також хочуть добровольцями приїхати в Україну. За свою службу Джонсон отримав пам'ятні відзнаки.
this one is for 60 brigade for
Це від 60-ї бригади. Її я отримав за бойові досягнення, хоча я просто робив свою роботу. Я не женусь за медалями, захищаю людей, друзів та побратимів.
fighting, and well, I do protect my soldiers, I my friends, medals always fighting together.
А друга від обласної ради. Мені її вручили на День захисника. Це було дуже несподівано для мене, але я дуже щасливий, бо мій внесок в перемогу України визнають.
Good.
Надалі, каже, після завершення війни планує залишатись тут, бо Україна вже стала для нього другим домом, який планує відбудовувати. Чоловік вже розпочав вивчати українську мову та цікавитися місцевою культурою.